Покровськ ще не захоплений, а Росія вже почала видавати його мешканцям свої паспорти.
Поздравляю вас.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Угрупування Д Н Р заявляє, з Покровська нібито евакуювали триста мешканців. Загарбники називають їх виключно громадянами Російської Федерації, хоча паспорти Р Ф показово поки що видали лише двом людям. Цій жінці із сином Денис Пушилін обіцяє, що коли лінія фронту стане далі від Покровська, місто відновлять і вони зможуть повернутись додому. Але це навряд. Курахове зараз приблизно за тридцять кілометрів від лінії зіткнення, жодного відновлення, як і в Авдіївці, як і у Вугледарі. Тому цим людям із Покровська Пушилін може дати хіба що зйомний куток та вічну надію на краще життя, але із паспортом Р Ф. Російські документи окупанти готові видавати миттєво всім тим, хто виїхав з-під бомбардувань. Не те, що ціле житло замість зруйнованого. Свої квартири, наприклад, жителі Маріуполя чекають вже понад три роки, поки що безрезультатно.